Всіх українців готуватимуть до збройного супротиву ворогу. Невдовзі будуть законопроекти, заявила Верещук. За її словами, йдеться не просто про зміни законодавства, а про створення нової екосистеми підготовки усього цивільного до супротиву ворога. Прям екосистеми. Це додатково та паралельно з базовою військовою підготовкою чоловіків до служби у війську. Що мається на увазі? Народний супротив проти ворога, це на рівні системи, законодавства. Це про що? Поки що це про базове військове навчання, медичне навчання. Це така штука, яка буде скрізь такою червоною ниточкою. Що стосується до якихось більш серйозніших тем, про це поки що рано говорити. На фронт можуть відправити кожного третього засудженого, заявили в Мін'юсті. Питання два. Перше питання. Чи відправлять? І друге, як це повпливає на нашу армію, на нашу обороноздатність? Засуджених відправляють на фронт кожного третього. <clears throat> Та їм і так добре, не кожного третього. Далі, як це повпливає на нашу армію? Наша армія навіть з обізяни може зробити людину. Так що добре повпливає на них самих, на ту частину, яка не розбіжиться і не нашкодить собі, бо така частина також є. Поїхали далі. Так, поїхали далі. У мережі активно розганяють інформацію про те, що Р Ф обов'язково вдарить орешником по Україні найближчими днями. Загроза удару орешником по нас, по нашій землі.
Да, є така загроза, причому не найближчі два дні або там декілька днів, як пишеться, а до десяти днів це прям така серйозна небезпека. Вони однозначно зроблять якусь пакость, однозначно сто відсотків. Нехай таке не збувається. Нехай таке не збувається. Поїхали далі. Трамп заявив, що настав час приймати таблетки. Ні, приймати рішення щодо війни в Україні. М-м. Ну, мабуть, що настав час. Обіцяного три роки чекають, вже минули, можна і щось зробити. Перемир'я почалося. десять двадцять чотири новина. І Рашка зірвала перемир'я десять двадцять п'ять. Сумщину обстрілюють авіабомбами. Ну, не скоти, от скажіть. Скоти. У Львівській області готуються до національного супротиву, про який ми з вами читали. Виділяють майже п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Куди вони підуть, ці кошти? Ці кошти будуть витрачені на дитячі іграшки. Ну, беремо у лапки. Тобто для дитячих іграшок щось така дохіра сума велика. Ой, вони, ніяк вони не придумають, як ще, да, кошти відмити і вкрасти. Так, поїхали далі. Сі Цзіньпін вирушив до, із Пекіна до Москви для участі в урочистостях до вісімдесятиріччя перемоги. До неминучої кончини всі скоро вирушать. Щось дуже довго буде чекати отой припіздінь. Дуже довго буде чекати або там свої черги, або зустрічі. І поки там примарафетять, поки там намалюють, поки там воскресять, поки там щось підготують, М, Його це влаштує, те, що він побачить, е, бо вже і так е, трошки замучився чекати. А, але, ну, таке. Е, За чим він їде, він за тим не доїде. Ну, тобто він це не отримає. Це непогані також новини, що б це не значило. Через атаку наших Б П Л А в аеропортах Р Ф транспортний колапс, по всій країні скасували понад двохсот рейсів. Наші молодці. Слава З С У. Поїхали далі. Літак президента Сербії Вучича, який летів до Москви на парад бункерного, вимушено сів у Баку. Ну, буває таке, ну що ви зробите тепер? Трамп оголосив восьме травня, де це було, Днем перемоги. Непогано. М, Як це перекласти? восьме травня, День перемоги. То треба вчасно пити таблетки. Трамп не давав жодних вказівок щодо припинення допомоги Україні. Отак, а ви наговорюєте на рижика. Наказ виходив з офісу голови Пентагону Піта Хегсета. Так, знайшли. Хто всрався? Невістка, да? Її дома нема, так плаття висить. Е, значить, так, застав Білий дім зненацька. Ну, типа, не бачили, ні, не бачили очі, що брали. Президент нібито не знав про наказ. На прохання прокоментувати цей звіт Білий дім повідомив, що Хегсет виконав директиву Трампа. Допомогу було відновлено. Е, Про що тут історія? Пам'ятаєте, коли всі кричали, що все, допомоги не буде, прийде Трамп, буде срака, і він сам казав, що допомагати не буде, і допомоги не було м, якийсь час. І ми з вами що бачили? Що все, то ложь і мандьож. Так воно і сталося. Далі. Питання далі в чому? <clears throat> Допомога від Штатів нам. Допомога від Штатів нам. Як воно далі буде? Ой, потрошку. Що б вони там зараз не казали, що зараз буде все, супер допомога. По крапельці просто. <clears throat> Щоб же ж, не дай Бог, нам так не допомогти, щоб ми післязавтра закінчили е, історію Російської Федерації. Ні, такого не буде, на жаль, ну завтра, принаймні. Може, післязавтра. Е, значить так, щодо допомоги від Штатів. Потрошку-потрошку. Е, з шостого місяця будуть передомовленості з приводу допомоги. Чесно, з п'ятого, ну, наступного місяця. І далі ми з вами отримаємо допомогу в двох великих частинах. Перша – це грошова частина, а друга – це підтримка. Це не про гроші, це про людей, це про впливові кола, куди ми отримаємо підтримку за рахунок штатів або запрошення за рахунок штатів. Дуже непогано. Поїхали далі. Кадиров заявив, що просить, щоб його звільнили з посади. сто гривень донат. Дякую, ви молодці. Значить, що його, щоб його звільнили з посади глави Чечні. Я, навпаки, сам прошу, щоб мене звільнили з посади. А де оце Дон, Дон? Що, не пряма мова чи що? Е, значить, в іншого будуть свої ініціативи, своє бачення. Сподіваюся, що моє прохання підтримують. Та ну так це ж не він так каже, він так не каже. Так, Дігідон, значить, що тут цікаво подивитися? Оскільки він така наближена особа до Кремля, через його очі, через нього, через його уявлення, що відбувається на болотах, що відбувається в Кремлі, що він про це знає? Давайте так. Нічого він про це не знає, ну, не, не можу сказати, що прям велика несподіванка, не така вже він і приближена особа. Але дивіться, що він знає не про внутрішню кухню, а про, скоріш за все, що, ну, те, що, те, що він може знати і розуміти. А, однозначно точно, всі там розуміють, що залишилось два, не знаю, два дні, два місяці до миру. <clears throat> Це для них новина не дуже, от прям зовсім не дуже. Вони все, всі про це знають. І зараз там, е, ну не то, що типу, хто куди тікає, а після цього миру, і що таке мир, да, це ми, за, за, ну, тобто ми з вами завжди кажемо, що треба домовитися про, про цей термін, що це таке для нас, що це для нас означає. При будь-якому розкладі вони всі, отам вся внутрянка буде отримати по шапці. Хто за що, да? Тому що ви ж розумієте, що спочатку історія була захопити Київ за три дні. Минув, минуло три роки, четвертий повномасштабний, і як Київ стояв, так він і вистоїть. Так що тут історія про те, що всіх будуть наказувати. І от хто зараз кудись там заховається, звільниться, переведеться, отам є шанси там більш-менш пережити оцей шторм. От до чого такі заяви. А що там коїться всередині, воно не знає. Україна може почати продавати власну зброю. Вже цього року є погодження від Зеленського. Ну, у нас же всі забезпечені, да? Ми ж з вами, пам'ятаєте, нещодавно тренувальну зброю купляли для наших захисників. Бо хлопці кажуть, що ну, воно вже в такому стані, що просто на пальцях ти показуєш. Ой, так. Експорт зброї. Та він і так є той експорт. Що е, цим рішенням е, вони хочуть його ну, якось оформити, якось легалізувати, чи, чи навпаки. Ну, тобто, в чому питання? Рашка готує десантну операцію, підготовлено вже близько трьохсот ворожих човнів. Мета – встановити контроль над Херсонською та Миколаївською областями. Офіцер ен ге у підрозділу «Омега». Плани, дії рашистів на Херсонському і Миколаївському напрямках.
Зібрати все докупи. Зібрати все докупи. М, да, готують вони удар, готують вони його неочікувано. Неочікуваність буде дуже уважно. І ви дивіться, і передайте всім, хто може цьому якось запобігти. Е, значить, такий ефект несподіванки вони думають зробити від того, що вони прийдуть з неочікуваного місця. Е, це, знаєте, як м, накидати там, де не можна пройти, да? Накидати туди різного мотлоху і от по ньому проїхати. Або десь якесь, не знаю, там озеро, болото, зруйнований міст. От вони щось будуть там робити, бо вони з собою везуть багато, хочеться сказати, багато дерева. Вони з собою везуть багато палок, вони з собою везуть, от у них такі дуже великі збори для того, щоб все позакидати, позакидати, і через це, типа, неочікувано, а ось ми тут. Тобто там треба ждати, чекати там, де, де не чекаємо. Отак. Вражені, сто гривень донат, дякую, молодці. Вражені кілька військових заводів у Рашці. Молодці. Наші молодці. Побільше б таких новин. Україна хоче заморозки війни за поточними лініями зіткнення та створення тридцятикілометрової демілітаризованої зони, заявив Келлог. Багато ти розумієш, Келлог, що ми хочемо. Ми не того хочемо. Так, заява Келлога щодо заморозки і щодо тридцять кілометрів якоїсь там зони. Заморозка війни. Ну так, да, однозначно так. Воно так і буде, просто в якому вигляді і де саме буде заморозка, а де той холод і мороз не буде доставати. Це вже інші питання. Чому це так потрібно і чому Келлог такі заяви кидає? Тому що е, потрібна співпраця з нами, їм, потрібні наші кошти або все, що можна перевести в кошти, тому вони так і кажуть. Третя світова війна із застосуванням ядерної зброї проти Рашки почнеться через п'ять-десять років. Та то довго. The Guardian з посиланням на опитування американців та людей із Західної Європи. Третя світова війна, а зараз не третя світова, да? Зараз так, розмінка.
Значить так, Третя світова з застосуванням ядерки. Застосування ядерки дуже невдале, дуже криве, дуже сире, буде скоріше, ніж п'ять-десять років, і буде пов'язано з водою. Через те, що воно буде криве і таке тупе і недосвідчене, це використання, можна буде його локалізувати. Ну, на відміну від того, якби це було все продумано, зроблено і таке інше. Злякали, да, нас?